Привіт!
Це ранкове Бадьорінг Show.
Лєра Заблоцька.
Андрій Куц.
І сьогодні, першого квітня, ми хочемо знайти самих веселих, самих смішних людей. А де вони можуть знаходитись, Лєра?
Звісно, в будинку клоунів, Андрій.
Ти маєш на увазі ці самі легендарні маски?
Так.
Ідемо, пошукаємо і подивимось, чим вони зайняті в такий день. Нарешті ми всередині.
Так, ну як тут гарно.
Хвилиночку. Театр починається з вішалки.
Ой, тоді будьте ласкаві, візьміть, будь ласка, мій тренч.
Не потрібно. В нас вже є. Ось.
Кажуть, він завжди тут зависає. І я тобі кажу, що першого квітня саме так і повинно бути.
Як без них перше квітня не може статися, ти розумієш це?
Да, ну маски, вони де будуть, по-твоєму, першого квітня?
На сцені.
На сцені. І їх там немає.
Ї. А підемо пошукаємо в гримерці.
Може і так.
До речі, ти знаєш, де гримерка?
В гримерочної?
За сценою. О, а пішли. Пішли пошукаємо.
Було б дивно, якщо б вона була перед сценою. Той самий Борис Барський.
Борис Пішли. Каже, мікрофон йому.
Знімає.
Артисти, вони такі маленькі, такі тендітні, ніжні артисти. А як згадаю, що я поет, драматург, директор, так в мене метр дев'яносто. Ні, два метри вісімдесят, отак от. Такий я.
Оце велика людина.
Так.
По секрету Борис Барський сказав нам, що Тетяни тут немає, тому що вона...
Бо вона знаходиться на Кубі.
І в нас є технічна можливість опинитися там. Три, два, один. Тетяна на Кубі.
Я дівчинка на кулі.
На кулями тут взагалі. Це дуже дивна ситуація. Артист знаходиться не на сцені, а в залі. Чому ви тут?
На сцену я ще встигну, в залі прохолодно, то я за невелику винагороду тут грію місця для глядачів.
Скільки це коштує по нинішнім розценкам?
Я не знаю, на пиво.
Лєра, зганяй чоловіку за пивом, займемо тут весь ряд.
Які ж вони чудові, ці маски!
Взагалі до артистів таке класне ставлення.
А нас, журналістів, так рідко носять на руках.
На честь першого квітня виняток, будь ласка.
А мене? А, а мене?
А мене, а мене, да-да-да-да-да, а мене, а мене, а мене, бада-бада-бада-ба, а мене, а мене.
А мене?
Все, перше квітня врятовано.
Ми знайшли всі маски.
А, а я?